Доброго дня, 16.03.2002 року. Слава Україні! Сьогодні ми будемо розбирати заміну шестерні в м'ясорубці Moulinex HV6 Type 133. В принципі, редуктор відносно схожий на інші. Плюс-мінус в кожному з редукторів таких 2-3 шестерні ми маємо. Тут вони доволі такі великі дві штучки. І одна з них отак от прийшла, ну, в таку каку, скажімо так. Бачите, її розірвало зовсім. Невідомо, що це відбулося. Скоріше за все, хтось випадково кинув ложку чи вилку, або може ще щось відбулося, шмат кістки якоїсь. Немає значення. Але ж виробники її зробили, ну, на нашу думку, дуже-дуже-дуже тендітною, дуже ніякою. І вона прийшла, кирдик їй настав. От. Ми зробили заміну, зробили отаку от чудову шестереночку, потовщили де можливо, збільшили все, що можливо. Тобто, ну, якщо навіть щось і відбудеться, то таке точно не трапиться. От. А зараз подивитись, як ближче вона виглядає і яким чином можна все правильно, грамотно зробити. От дивіться, є дві шестерні, бачите? Одна з них дуже-дуже-дуже-дуже печальна така, як самі кацапи. От. А одна отака дуже нічого. Це то, що ми робили. Україна робила, Україна знає, що робити і як. І тому далі нас лишилося те, що її треба поставити на це місце, на своє, скажімо, робоче місце. Але зараз я цього робити не буду, тому що завдяки тому, що ця шестерня зламалася, дуже-дуже велика вирогідність того, що шмат зуба, шмат кусочок якийсь пластику залишився в редукторі. Тобто нам треба витащити кожну з цих шестерень, от достати і передивитися все, що тут є. І крім того, не просто глянути, а вичистити все, все старе мастило ми маємо прибрати. Подивитися кожний зубчик, от скажімо, це може бути там залишок якогось пластику чи ще щось. Тобто ми це маємо обов'язково прибрати. Після того, як ми все вичистили ідеально, ми ставимо шестерень на місце, збираємо все до кучки і набиваємо мастилом, причому набиваємо дуже так плотненько. Раджу використовувати Літол 24, в ніякому випадку не солідол. Солідол руйнує шестерні, вони починають бухнути, тріскатися і ламатися. Цього не раджу робити. Обов'язково візьміть або літол, або якесь мастило, яке буде розрахована на пластик. Ну, шукати щось складного не варто, тому що воно може коштувати немало грошей, а літол він завжди під рукою, його завжди можна десь придбати поряд в магазині чи на базарі. І нормально він працює. 7 років завдяки ньому ми використовуємо у всіх редукторах, і тому питань ніяких немає, і тому ми його і радимо. Ну, ще раз повторюся, що всі редуктори між собою схожі, але ж пам'ятати треба про основні речі, що якщо ми щось розібрали, ми обов'язково маємо все гарно вичистити, передивитися і набити новою змазкою. Ну, а в кінці, як завжди, я хочу розповісти про те, що ми компанія, яка файно, не зважаючи ні на що, працює в Україні, дає добробут нашим українським людям і тим, хто знаходиться поряд з нами, це нашим сусідям, тільки не кацапам. От. І завжди, будь ласка, звертайтесь до нас. Певно, в час цієї війни бажано просто писати, якщо ви не в Україні. А якщо в Україні, будь ласка, звертайтеся, телефони є. Пишіть, дивіться на наш сайт, знаходьте те, що вам треба. Якщо щось є таке, що в нас немає, ви завжди можете так само звернутися до наших менеджерів. Вони вам підскажуть. Як в даному випадку, от людина вам вислала цілий редуктор, ми його файно передивилися і зробили те, що було необхідно. Тепер людина отримає, сам самостійно зроблять заміну цьому всьому. І, будь ласка, м'ясорубка знову готова працювати. Зараз буде складно дійсно нашим людям. Дуже багато руйнувань, дуже багато проблем принесли нам кацапи, але ж нічого, ми вистоїмо, ми отримаємо перемогу і, безумовно, будемо жити файно і щасливо. Всього найкращого, до нових зустрічей, дзвініть в колокольчик, краще в дзвіночок. І всього вам найкращого. Слава Україні!